В залі бібліотеки зібралося багато люду, серед яких можна зустріти і літераторів, і журналістів, і художників, та просто близьких, рідних та знайомих Євгена Васильовича. Вони прийшли вшанувати його світлу пам'ять та ще раз насолодитися його творчістю. Майстер слова завжди умів з дивовижною точністю змалювати внутрішній світ своїх маленьких героїв, діток, та передати всі почуття, які супроводжують їх при пізнанні дорослого життя.
Це мій був дуже близький, ну, товариш, приятель, друг, я не як назвете, так і буде. Кожен, хто прийшов сьогодні, це ті люди, які пам'ятають Євгена Васильовича, які його любили. А крім того, це автори тих спогадів, які подали сюди, тому що є кияни. Взагалі тут багато авторів представлено, багато киян, житомиряни, люди і відомі, і не зовсім відомі, які, тим не менше, відігравали якусь роль у житті Концевича, не якусь, я думаю, а велику роль. А він, я впевнений, у їхньому житті відіграв ключову роль.
Євген Концевич користувався величезною повагою в колах української інтелігенції, проте ніколи не ставив себе вище за інших. Завжди міг допомогти тим, хто цього потребував, та не соромився запитати поради у тих, кого вважав за авторитет. Мабуть, не тільки через його талант, а й за його мудрість у нього завжди було багато друзів та товаришів.
Він для мене це школа сили, мужності, а саме головне – любові. І я йому дякую за те, що він зібрав нас сьогодні. Я бачу тут всіх своїх найулюбленіших, найшановніших друзів.
В річницю, присвячену до дня народження неординарної особистості, поціновувачі таланту Концевича зібралися не тільки для того, щоб згадати його творчість, а й презентувати книгу, яка вийшла у цьому році під назвою «Лицар нескореного духу». Ця робота присвячена легендарному Євгену Васильовичу, який, незважаючи на обмежені можливості, вмів радіти життю та передавати мудрість своїх життєвих років наступним поколінням.